Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам гвинти центральні на навіску. У нас їх є на асортименті 4 варіанти. Всі перед вами виставив. Виставив по ціновій політиці, так, від дешевого к самому дорожчому. Зараз вам їх всі покажу, зрівняємо їх, покажу всі відмінності, скажу приблизні актуальні ціни. Я думаю, вам в майбутньому буде потім легше підібрати цю запчастину, тому що є дійсно багато виробників, і ця запчастина доволі ходова і популярна, її купують щоденно, ще й по декілька разів. Давайте почнемо з самого бюджетного варіанту. Це Китай в нас, самий такий простенький. Ну, моя думка, що це такий гвинт чисто для виду, тому що він, ну, чесно кажучи, ніякий. Тоненький, литий, все хитається, дивіться, як болтається. В нас їх дуже мало купують, а одну-дві штучки в місяць, тому що ми їх не рекламуємо, не радимо нікому, але хтось купує її за його ціни, що він там коштує так дешево. Ось. Давайте поближче покажу. В принципі, яблучко ось це не гуляє, але палець, ну, дуже сильно. До речі, тут навіть гайка ось ця, вона не точена, а лита. Уявляєте, китайці їх льють. Тому надійність цієї гайки в мене під великим сумнівом. Далі, єдине, що мені тут сподобалося, реально сподобалося, це чека. Вона непогана. І взагалі китайська чека доволі непогана, дивіться, яка, так? Що не можу її навіть розжати я рукою. Тому чеку купувати можна. Ну, давайте наступний варіант. Ромни. Україна є два види. Є чорний литий, є червоний кований. Це я кажу про гвинти. А так, в принципі, все інше в них однаково. Труба ось ця, пальці, все однакове. Тут же чека ніяка, взагалі ніяка, дивіться, що з нею. Бачите? Ми їх навіть взяли у завода штучок 200, потім здали, тому що навіть Китай, ну, набагато краще. Чека мені тут не подобається, краще її докупляти окремо навіть китайську, тому що китайська, як я вже вам показав, вона, ну, тримає. Дійсно тримає. Так, по люфту давайте також подивимось. Трошки люфт є, менше, ніж на китайської, але є. Китай тут дуже сильний, бачите? Ромни поменше. Ось така тут гаєчка. І кований варіант. Все так само. Все так само. Також люфт є трошки по яблучку. Зараз подивимось. Ну, по яблучку люфту вверх-вниз немає.
Така ж сама гаєчка тут. Ще б я вам хотів показати ось ці люфти, але однією рукою мені буде незручно. Так, тут по цінах не пам'ятаю, казав чи ні. Литий 1300, кований 1800 гривень. І дивіться, ці ціни я вам кажу на момент виходу відео. Якщо ви дивитесь через місяць, через півроку, краще перепитайте. В коментарях я вам дам актуальну ціну, або в Вайбері нам напишіть, це наш перший номер 067, або по телефону, тому що ціни бувають зростають, бувають падають, і таке дуже часто буває, до речі, коли велику партію завозимо, ціна знижується. Тому не орієнтуйтеся по цій ціні, що я вам кажу, якщо ви дивитесь там відео, як я вже казав, через місяць, півроку, рік і так далі. Так, далі. Наступний варіант, четвертий, це радянський Южмаш зі зберігання, заводський, ось такий. Також ковані гвинти, як і у ромнів ось тут. Палець вже взагалі люфту немає. Ну, чітко. Прямо під цей гвинт, бачите? Чека також ще радянська і кована вона йде. Також тримає, тут все супер. А ось цепка цього радянського вже немає, ми даємо звичайне, кладемо. І ця тяга коштує 1900-2000 гривень. Такий доволі класний варіант, подобається, ціна недорога, але вони не завжди бувають в наявності. Час від часу вони пропадають, і коли їх нема, можна купувати роменську ковану. По якості вона також непогана. Далі, лита роменська також непогана, якщо у вас невелике навантаження, якщо, як би так сказати, хочеться бюджетну, не хочеться Китай, ось це ваш варіант ромни. Ну, а Китай це просто для виду, що воно там якби було, так, на навісці. Тому, хоча люди беруть, якось вони і користуються, але не знаю, чесно кажучи, що воно тут може зробити. Не знаю. Так що, друзі, обирайте, що вам більше подобається, звертайтесь. В принципі, тримаємо по них завжди наявність. І я думаю, що по ромнам ми можемо дати вам, ну, одну з найкращих цін в Україні. Цей гвинт також не у багатьох є. Ну, а Китай, в принципі, торгують їм всі магазини. Я знаю, є такі магазини, що навіть там за неділю по 10-по 20 штук їх якось клієнтам продають. Все, друзі, не хочу затягувати. Кому сподобалося, з вас лайк, також підписка до нашого каналу і наших соцмереж. Посилання будуть в описі. Це наш ТікТок, Інстаграм і Вайбер спільнота. Я сказав спільнота. Вайбер спільнота. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, до наступних відео.